Рада вітати вас, любі малята! Сьогодні ми з вами знову вирушимо в подорож країною звуків і познайомимось з новим звуком. А щоб його добре почути та вимовити, нам необхідно підготуватись. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, називається «Хто летить?». Я буду промовляти: птах летить, літак летить, ворона летить. А ви кожного разу будете піднімати руки. Але уважно слухайте, я можу вимовити і неправильно. Наприклад, кішка летить. Тоді ви руки не піднімаєте. Ну що ж, почали? Літак летить. Мураха летить. Ворона летить. Слон летить. Метелик летить. Кішка летить. Сонечко летить. Риба летить. Ну що, впорались? Молодці! Наступна вправа – чашка, для якої за допомогою язика нам потрібно показати чашку.
Посміхайся та рот відкривай. Вгору широкий язик піднімай. Язиком не рухай, чашечку тримай.
Виконайте цю вправу ще раз самостійно. Малята, до нас завітала змія. Пропоную послухати казку про неї.
Одного разу влітку діти поїхали на дачу. День був спекотним. Усім хотілося швидше покупатися в річці. Зібрав татусь своїх діточок і повів до річки. Стежинка вела через невеличкий лісок. Ось на сонячній галявині щось ворухнулося. Обережно діти підійшли ближче і побачили маленького вужика. Хтось із дітей злякався, зойкнув, а вужик і сам не очікував когось побачити і почав шипіти. Ш, ш, ш.
Малята, тож який звук виходив у вужика? Давайте згадаємо і вимовимо. Так, це звук ш, ш, ш. Звук не можна проспівати. Його можна почути і вимовити.
Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати звук Ш. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика. Синій – суворий настрій. Відсутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Ш глухий приголосний.
Пропоную пограти з нашою чарівною торбинкою. В ній є дуже багато предметів, різних-прирізних. Наша задача з вами, я буду діставати ці предмети, а ви будете казати, чи є у цих предметах звук «Ш». Якщо є, то ви гучно плескаєте в долоні. Немає – не плескаєте. Шпак, каштан, гуаш, гном, шкарпетки, чашка, лаваш, цвях, мишка, школа, ніс. Дітки, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Я впевнена, ви впорались. А зараз пограємо у гру, яка називається «Де звук?». Для цього у нас є ось такий вагончик. Пасажирами цього вагончику будуть слова, в яких є звук «Ш». На першому місці буде слово, у якому звук зустрічається на початку. На другому місці буде слово, у якому звук «Ш» зустрічається всередині. І на третьому місці буде слово, у якому звук «Ш» зустрічається в кінці слова. 1, 2, 3, почали! Перше слово «шкарпетки». Це слово поїде на першому місці, тому що звук «Ш» тут на початку слова. Друге слово чашка. Чашка буде у нас на другому місці, тому що звук тут всередині слова. І останнє слово це лаваш. Лаваш буде на третьому місці, тому що звук «Ш» в ньому зустрічається в кінці. Ось і всі пасажири на своїх місцях.
Малята, тепер спробуйте самостійно знайти місця для пасажирів, таких як каштан, гуаш і слово шпак. Успіхів вам і до побачення!